Зараз ми з вами знаходимося в відремонтованому приміщенні Нововоронцовської бібліотеки, який входить до складу комунального закладу Нововоронцовський центр культури і дозвілля. Завдяки донорам нам надіслали обладнання, меблі і відремонтували приміщення, одну кімнату. Раніше тут був читальний зал, а тепер ми тут проводимо ігрові заняття, тренінги, майстер-класи, квести. Це діткам дуже подобається, це вже стало улюбленим місцем для них. Вони вже <laughs> цікавляться наступними нашими ігровими заняттями чи зустрічами, що ми тут можемо обговорити і провести, як, як цікаво провести час.
Створення громадського хабу – це було дуже бажане, дуже е, чекане. Е, нам він був потрібен. Тому що, як не крути, хоч ми живемо, живемо у прифронтовій громаді, але людям потрібне місце для зборів, місце для відпочинку, місце для того, щоб відвідати якісь культурні заходи. Створення це мало певний алгоритм, ми його витримали, зробили і тепер використовуємо успішно. Питання створення громадського хабу було дуже важливим для нас, тому саме його винесли на розгляд засідання членів робочої групи. І дякую всім, було погоджено, прийняли рішення, що дійсно ми цього потребуємо. І таким чином цей проєкт був реалізований завдяки підтримці ПРООН. Логістика для реалізації цього проєкту була дуже важлива, але нічого не відбувається само собою. Ми обрали приміщення, де буде створено громадський хаб, але воно потребувало ремонту. Тому своїми силами, силами працівників культури, силами працівників із армії відновлення тут було зроблено ремонт для того, щоб меблі, які нам надали ПРООН, і обладнання від ПРООН було поставлено у відповідне облаштоване місце. І зараз ось маємо такий результат.
З початку співпраці на, нашої громади з програмою ПРООН минуло майже, майже вже понад два роки. За цей час у нас відбулося дев'ять засідань робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Зазвичай і такі обговорюються важливі питання, як облаштування бомбосховищ, створення класів безпеки, створення дитячих просторів і майданчиків, про закупівлю детекторів дронів і також про облаштування адміністративних будівель згідно зараз вимог до інклюзії. Дуже важливо, щоб ці засідання проходили в такому форматі, тому що сама громадськість, вона залучена і вона себе, вона приймає участь у вирішенні всяки, всіх таких питань. Вони дотичні до цього всього, і е, органи О М С також чують громадськість і враховують їхню думку. Реалізовано п'ять дуже значних ініціатив. Це встановлення системи відеоспостереження, встановлення дорожніх знаків, також було у двадцять п'ятому році встановлено у нашій громаді. Облаштування також було громадського хаб-, хабу в Центрі культури і дозвілля, встановлення меблів в адміністративних будівлях і була надана допомога місцевій пожежній охороні обладнанням та інструментами.
У Нововоронцовській громаді робоча група з громадської безпеки та відновлення діє з дві тисячі двадцять третього року. До її складу увійшли представники військової адміністрації, поліції, Де Ес Ен Ес, громадські організації, які діють на території громади, а також структурні підрозділи селищної адміністрації. У Нововоронцовській громаді ситуація неоднорідна. Є населені пункти, де безпекова ситуація не дозволяє реалізовувати ніякі ініціативи, а є населені пункти, де, в принципі, вже йде обговорення про створення ініціатив на соціальну згуртованість. Тим не менш, здебільшого всі ініціативи, які обговорювалися і реалізовувалися в громаді, це безпекові. Наприклад, це встановлення нових дорожніх знаків, це встановлення системи відеонагляду і деякі інші. Тим не менш, під час обговорення на робочій групі постійно лунають ідеї про те, що необхідно створювати якісь відкриті простори для того, щоб молодь, яка в громаді є, щоб вона могла також проводити свій час не тільки в укриттях, але й на свіжому повітрі.